В українських лісах живе птах, який може обманути людину, наслідуючи звуки інших птахів або навіть тварин. Сойка — справжня імітаторка. Вона вміє точно наслідувати голоси інших птахів, а інколи зовсім не пташині звуки: нявкання кота, гавкіт собаки або тріск гілок. Робить вона це не для розваги, а з користю. Може заплутати хижака, налякати конкурентів або перевірити, чи безпечно навколо. Через таку здатність у лісі сойка часто створює ілюзію, ніби поруч хтось є, хоча насправді це лише хитрий птах. Іноді ця ілюзія настільки переконлива, що навіть досвідчена людина зупиняється, щоб прислухатися, намагаючись зрозуміти, хто ж насправді поруч. Сойка уважно спостерігає за реакцією довколишніх і миттєво змінює поведінку, якщо відчуває небезпеку. Вона може замовкнути на кілька хвилин або, навпаки, різко змінити роль, імітуючи зовсім інший звук, щоб остаточно збити з пантелику. Тому в лісі не завжди варто довіряти почутому. Інколи за дивними звуками ховається лише одна уважна і дуже кмітлива сойка. І як завжди, дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І, звісно ж, підписуйтесь, хто цього ще не зробив.